Завив шахед, вибуху чекаю, а серце стислось у клубок, ось-ось рване, а де — не знаю. Впав погляд на ікону у куток. Рідне небо враз стало чужим, смерть з'явилась гостем непроханим. Все змішалось, стало страшним, ніч горить, шахедами наполохана. Страх у серці, як пружина, стиснувся, кожен вибух на стелі і стінах здригнувся. Розпахнуті вікна втягують дим. Це з'явилась війна, увійшла у наш дім. Нерви рвуться рештками вибитих вікон, на руках тихий плач маленьких дітей. Вони дуже злякались, бо земля встала дибом, а в пітьмі мокрий блиск очей у людей. Не дай вам Бог попасти під розриви, які ще довго будем бачити у снах. І дяка Богу, що лишились живі, а не знаходимося на білих небесах.